Слава Україні, парафіяни! Знайомий стенд позаду мене, ні? Сьогодні 26 травня, я знову в Гуті. Як ви бачите, снігу і далі немає. Але сподіваюся, сьогодні я правильний інструмент вибрав. Інструмент я вибрав правильний, але сталося халепо. У мене прокручується касета, віршами говорю. Велосипед тільки накатом їде тепер. Ну не знаю, що з цього вийде. Їдемо потрошки. А, Але... стеккані. Ну, Ви я, я, я не кажу, де його я Не з'їдеш, та відчуваєш, що страшно. Назад. Угу! Мазь, дякую, дякую. Я думаю, що Андрій.